Привіт, друзі! Доброго ранку нам, вам, всім, хто спить, не спить. Коротше, сьогодні у нас були дуже такі насичені плани. Ми хотіли їхати кататись на сноубордах, на лижах, але погода сказала: не-не-не, мінус 24 – це не час кататись на сноуборді, тому ми вирішили щось зробити нове, якось по-іншому провести час. Діти граються. Ми, як завжди, хотіли виїхати раніше, а виїжджаємо майже в годину. Одну годину дня. Годину дня. Поїдемо, напевно, кататись зараз на ковзанках. Це буде в приміщенні, тому не холодно.
Після нашого відпочинку в теплих краях погода на Алясці вирішила нас здивувати і сказала: ви ж відпочили, ось вам мінус 25, 2 тижні поспіль. В нас на півдні Аляски, а саме на півдні я живу вже 3 роки, так довго, щоб був холод, я не пам'ятаю, ну такого ще не було. Я маю на увазі саме такий холод так довго не був, максимум там 3 дня, 4, а так, щоб 2 тижні, ні, не було. Але чим морозніше, тим на вулиці гарніше. Що за несправедливість? Ці вихідні ми вирішили провести типічно по-нашому. Трішки відпочити, трішки скупитись, трішки втомитись. Ну, ви все побачите самі. Тож ми приїхали в Анкорідж, найбільше місто Аляски. Тут живе 300 тисяч людей.
Їхали ми в Анкорідж, в місто. Напевно, зараз підемо в магазини. А щось холодно, люди добрі, щось холодно. Мінус 20, це вам не жарти, реально. Не знаю, реально холодно. Ось там є гори гарні.
Вирішили відкласти магазини на потім, а поки є сили, піти кататись на ковзанках.
Да? Ну, а що ти хотів? Покажись. Ми так дійшли до висновку, що тут дуже, тут дуже погані ковзанки. Ну, коротше, старі. Дуже старі. В Україні набагато краще дають. Просто якесь жахіття. Хтось тут зробив так. Таке. У Джеми є свої, ми взяли з дому. <laughs> Джема.
Останній раз я каталась на ковзанках більше 6 років тому в Україні. В Америці ще не разу. Людям скажи, будуть сміятись, бо живу ж та на Алясці. Скажу відразу, я була готова до всього. Я була на такому позитиві, але навіть я була здивована від таких мінусів, які там були.
Така помилка їхати з ними кататись. Взагалі не вміють. Джема!
По-перше, я переоцінила своїх дітей. Мені здавалося, що вони відразу стануть і поїдуть. Я не знаю, як я навчилась, але мені здавалося, я так і навчилась. Встала і поїхала. Ні, ну Феліксу там дуже сподобалось, ми його волочили по тому льду, як ту сардельку. Мені здається, він взагалі не розумів, що від нього хочуть, але він в нас такий, за любий двіж. Саме цікаво, коли ми прибирали його з того льоду, він плакав і хотів назад на лід, хоча стояти взагалі не вміг, ну взагалі. Але що за чарівна дитина? Батьки притягли його хто зна куди, а він радіє. А от з Джемою в нас було навпаки. Вона там ревіла, бо щось було не так, бо вона падала, бо щось давило їй. Ну, дівчина. Це на відео вона мені показує, що вміє вже ходити. Я їй намагалась пояснити, що треба кататись, в цьому фішка. Але цей характер татовий, де їй здається, що вона краще знає, я ще не знаю, як переконати. Ще з мінусів, лід там був жахливий, людей багато, ковзанки найжахливіші від усіх, які я бачила. Це треба було ж такі старі знайти. В мене так стопа боліла, потім цілий день боляче було навіть просто ходити. Тому, здається, ми навіть півгодини там не покатались, просто вже я хотіла звідти уходити кудись. І куди ми пішли, ну, звичайно, щось поїсти.
Ось такі корн-доги, але вони якісь всі корейські, з кімчі, наприклад, чи соуси якісь класичні корейські.
Я не любитель ось такої американської їжі, але чоловік хотів спробувати, а я від того стресу, що пережила на льоду, не заперечувала нічого. І знаєте що? Ці хот-доги були смачнющі. Ти можеш сам обирати, з якого тіста чи з якої крупи хочеш його, яку начинку також хочеш. Була дуже смачна начинка з сиром, нібито ти їш сирний бутерброд, такий вийнятий з духової шафи. В Іллі була сосиска з яловичини і також таке цікаве тісто. Чесно, взагалі не схожі на американські популярні ось ці корндоги. Звичайно, це не на кожен день, але спробувати можна.
Там знайшов хлопчик. Ти там знайшов, так, цікаве щось. Вирішили з Філіксом і з Лією піти пошопитись. Вже знайшла речі собі. Філікс там здивований. Який гарний манікен. Подобається йому цей манікен. Так, Фелікс? Тобі подобається? Таран! Він мені дає речі, щоб я дивилась, чи мені треба, чи ні. Кожну річ, бачить, приносить. Такий цікавий. Але я помітила, що з ним вже набагато легше. Він собі бігає, щось за мною ходить. Це набагато краще, ніж було раніше, півроку назад. Ось. Тоді було набагато тяжче ходити з ним за покупками, за одягом. Так. Філікс собі вже знайшов іграшки. І я собі знайшла, напевно, візьму ось цю кофту і ось таку червону.
Хочу собі декілька таких кофточок накупити.
Мені завжди не вистачає якихось гарних таких кофточок, яких я могла б носити і з штанами, і спідницею, тому що 90% що я взагалі ношу, так ці отакі кофти.
Ось такий загар. Кофтинка номер 2. Тут є такі розрізи на руках. Дуже гарні. Це третя кофтинка, червона. Вона мені дуже подобається. Тут такі є додаткова, можна так сказати, майка якась знизу. І вона дуже так класно тримається. Червоний колір – це мій колір. Мені завжди гарно в червоному.
Звичайно, всіх смаки різні, хтось скаже жах якийсь, але я яскраво люблю. Ну прям не все, але люблю. Якщо ви помітили, що в мене голос змінився, то так, я трішки прихворіла знов, але відео зробити мені хотілося, тож пробачте. Чесно кажучи, ті ковзанки нас так сильно тоді вибили з колії, довго ходити ми не могли, тому що реально ноги боліли. Не дуже хотілося ходити в інші магазини, щось шукати, то ми подивилися ще декілька відділів тут і вирішили закінчувати з цим.
Тут багато непоганих речей. Навіть, наприклад, ось ця сукня. Вона тепла і досить якісна, але не на Аляску. Тут дуже тяжко знайти речі, які б ти міг носити на Алясці. Бо довга зима і, в принципі, так багато нічого не одягнеш. Береш такі речі, що будеш носити, ну, не знаю, в гості чи до церкви. І все. А на вулицю завжди ми тепло одягаємось. На вулиці холодрига. Ще сніг почався. Трішечки. Моросить сніг. О. Ось так шукаємо свою машину.
Чесно сказати, я тоді раділа, що ми не поїхали кататись на лижах, бо реально був сильний вітер якийсь і холод, було дуже холодно.
Прийшли заїхати в Каско за продуктами деякими. Знаєте, щось скажу про Аляску. Тут завжди на вулицю, коли виходять, всі біжуть, бо холодно і треба бігти. Ось так. Ось так реальність.
Не завжди всі наші дні якісь продуктивні і цікаві, іноді бувають ось такі дні закупок чи дні реального життя. Слухайте, дивіться, який цікавий сарай продається за $1000. А ось і біля нього тепличка.
О, greenhouse продається $549. Ага, це така тепличка. Ми вирішили взяти фрукти і ягоди. У Філікса впала одна виноградина, він плаче, хоче взяти.
Зараз буде трішечки цін з Аляски.
Полуниця коштує $10. Це за ось таку упаковку. Ось тут погано, бачите. Треба вибирати собі хороше. Малина $8 за цю упаковку. Лохина $9 за ось таку.
Упаковку. Це маленька, вона реально маленька, є набагато більше. Щось зараз дорого в нас це. О, часник вже почищений. Майже 13 доларів за ось цю упаковку. Органічна брюссельська капуста. 6 доларів. Ось ця упаковка. Не знаю, в мене щось Ілля її не дуже їсть. Я теж. Ось ці 6 перців солодких за 9 доларів. Бачите, там написано, одна штука долар 49 коштує. Один перець. І це, щоб ви розуміли, це оптовий магазин, знижка. В звичайному магазині буде 2 долари, 2,50 один перець коштувати. Картопля. Тут різна картопля. Оця коштує 5,99 за оцей мішок. Там 10 паундів. 10 паундів – це майже 5 кілограмів. Цибулька. Цибулька коштує 7 доларів за 5 паундів. Це біла і ось ця фіолетова 8 доларів за 8 паундів. Ну, ми картоплю тут не беремо, ми беремо у наших батьків. Вони вирощують. Ось цей ящик помідорів коштує 8,99. Це добрі помідори, ми їх беремо завжди. Є ще такі помідори, 2 паунда, майже кілограм, коштує 7,99. Тобто 2 паунда – це 900 грамів. Роки йдуть, а ми ось це беремо з вишнею, ось ці, не знаю, булки. Вони з вишнею є, це з горіхом і тут з крем-чіз. Виходить 12 доларів за дві пачки. Дві пачки коштують 12 доларів. Прикольно. Скільки на Алясці коштує хліб? Френч, французький хліб, ось цей 5,99 за дві ось ці булки. Є хліб з пармезаном за дві 8 доларів. А, за одну 8 доларів. Ого, одна. Ми з Ільєю полюбляємо їсти ось ці. Це також як хліб. Дуже-дуже смачний, м'ягенький. Він вже порізаний. Бачите, тут він порізаний для сендвічів. І дуже класно робити сендвічі, чи яйце туди ставити, чи просто хліб з маслом їсти. Дуже-дуже, прям дуже смачний за 6 доларів. 12 штук, коротше. А, ну, блін, написано 12 штук. Тут різні сосиски, які ми не їмо. Бачите, написано польські. Польські сосиски. Чесно, сосисок тут дуже багато. З часником різні є, з чорним перцем, з базиліком. Є звичайні ось такі, з курицею та яблуком. Цікаво. З біконом та pineapple, це ананасом. В мене з сосисками цікава історія. Я перестала їх взагалі їсти, як завагітніла Феліксом.
Я пам'ятаю, я дуже сильно хотіла їх, прям дуже сильно. І я поїла з картопелькою, було так смачно. А потім мені як стало погано, як стало це все, знаєте, коли ти вагітна, воняти. І мені погано, напевно, було там декілька тижнів від цієї сосиски. Я просто дивилась в морозилці на ці сосиски, які ми ще не приготували, і мені вже погано було. Досі оця любов до сосисок не пройшла, так скажемо. Я в шоці. Я досі їх не їм взагалі, сосиски ніякі не їм. Хоча раніше я так любила їх, то скільки це? 3 роки майже пройшло. Ілля дивиться, яке м'ясо нам взяти. Можна подивитись на ціни. Ось це яловичина 37 доларів за ось ці два куска, але це типу як схоже навіть на стейк. Це улюблене Ілюше м'ясо. Це вівця, молода вівця. За 21 долар одна упаковка. Ні, ну це дуже смачне м'ясо, так. Тут є стейки. 67 доларів два кусочка. Це рібай стейк. Це Нью-Йорк стейк за 57 доларів 4 кусочка. Чи 5. Тут різний фарш. 20 доларів за 3 кусочка. А за 2 кусочка. Man, раніше було по 3 кусочка. Це від бізона. 20 доларів, 25 за 3 кусочка. А це яловичина. Ось. І там можна такий фарш купити. Взагалі, цей магазин оптовий, тут тільки все оптом. Тому він такий величезний. І все сховано досить, досить сильно. Але багато наших тут скупляється в Америці, хто живе. Напевно, ви мене навіть дивитесь, хто тут живе. Бачите, ціни на Алясці майже такі самі, як і у всій Америці. О, дивіться, це свинина. Кусок без кісток свинини коштує, ого, 20, 19 доларів. Оце коштує 19 доларів. Уявляєте? Але ми таке не їмо, ми не їмо свинину, тому взагалі не їмо, не купляємо. Я навіть ніколи не дивилася, що так дешево коштує це. Дивись, Ілля, живіт свинини коштує 31 долар.
Да, но ми її не купляємо. Десь що таке смачне.
Я знаю, що не купляємо. Ти взяв, ти будеш брати стейк?
Да.
Я тільки казала, що дорого нам.
А?
Я казала людям дорого.
Це не два рази.
Ну, два рази, але все одно дорого.
Ну, дешевше, ніж в ресторані.
О, тетя. Написано, що попа свинини коштує 31 долар. Така огромна, велика, така величезна і тяжка. Man, так дешево. Я не знала, що свинина така дешева. А американці взагалі не люблять свинину. Вони майже не їдять свинину, ну дуже рідко. Тут тільки яловичину їдять. Це наші українці люблять свинину. І також, я не знаю, там азіати їдять свинину, але, ну, не американці. Тому вона така дешева тут. Яйця 12 доларів, 24 штучки.
Наші діти. Бачите, тут все в холодильниках таких чи морозилках. І люди просто ходять і беруть все, що їм потрібно. Ось цей розмір пачок. Я завжди буду дивуватись. Просто дивіться. Ну, це пачка. Ось її розмір. Просто в мене в руках не вміщається чіпси. Тут все в таких величезних упаковках. Через те, що тут продається все для ресторанів. Наприклад, бачите, дві упаковки борошна. Тут, що це таке? Також це борошно. Ну, реально досить великі всі ці упаковки. Рис різний. Я візьму цей. Нам треба цей рис. Так, дивіться, скільки його багато. Ні. Фелікс, що ти там виліз? Дивіться, що я знайшла. Це від кукурузи листя. Не знаю, для чого воно потрібно, але $10 коштує. Так що, люди, якщо у вас якась фігня вдома валяється, десь вона потрібна, повірте. Дивіться, $10 коштує це листя. Не знаю для чого, серйозно. Так завжди. Те, що в нас вдома не ціниться, тут ціниться. Наприклад, я знаю, тут дуже так взимку шишки продають. Просто звичайні шишки продають для прикраси. Вони досить дорогі, там 10 штук, $5 коштують 10 шишок таких. Потім, знаю, від горіхів різні там штучки також продають. Думаєш, ну фігня то фігня. Ні, тут треба людям.
Ось так завжди. Ми не цінуємо те, що маємо, а інші на цьому роблять бізнес. Ми вже скупилися, прийшли на касу все оплатити, діти, як завжди, хочуть допомагати, але ох, ця допомога. От я як зараз пам'ятаю, як я хотіла щось допомогти мамі, і мені казали, ти допоможеш, якщо не будеш заважати. Мене це так обурювало, але зараз я так розумію.
Ну і все, $269 витратили на ось це все. Багато чи ні, скажіть ви. Але мені здається, багато. І ще і за 69, 62 долари стейк купили. Манго купили. Це що, якісь шоколадки? Це сік мій улюблений гранатовий. Ось так. Ще купили дві овечки ці. Сир, авокадо, яйця. В нас пішов сніг. Бачите, знов.
Я тут вирішила зайти в Target, магазин, щось купити подружці в неї день народження. Ось. І тут таке все гарне, рожеве. Це така сукня непогана, прикольна. Якщо б я таке оділа вдома, Ілля б, напевно, злякався. <laughs> Він таке не любить. А мені подобається. Діти заснули, вони сплять в машині, Ілля там також в машині залишився. Я вирішила сама походити. Ілля мені купив каву. І трошечки походжу, поки діти сплять. Я, якщо чесно, не була взагалі в магазинах вже 2 тижні, якщо не більше. Як ми приїхали з Домініканської Республіки, я ще з дому не виходила майже, реально. Тому що у нас діти захворіли, не дуже добре було їм, погана погода була, і я сиділа вдома, дивилася серіали, робила монтаж відео, була просто мамою, прибирала, їсти готувала і не виходила з дому 2 тижні. Ілля обіцяв Джемі купити лолс одне. Приходиться йти купляти. Я ось таке купляю за $15. Тут достатньо багато різного вибору. Ось. Колись купляла отакі великі Джемі. Коротше, я побачила, що в мене так руки трясуться після того катка, де ми були катались. Не знаю, в мене так сильно ноги болять досі. Такі жахливі ці ковзанки були, я вам кажу, я ще таких жахливих не бачила. Просто вони нібито неправильно зроблені. Коротше, більше ніколи не піду туди. Я на це все дивлюсь, і тут стільки багато різного лего. Мені так подобається лего, я б собі ось таке, наприклад, купила і складала. Реально, цікаво. Оце цікаво. Просто десятки, десятки, сотні варіацій лего. І це тільки одна сторона. Тут навіть є, ти можеш замовити собі те, що немає, і ти тут просто щось обираєш і замовляєш. І тут до тебе потім додому приходить це лего. Бо не все є, а є варіації інші. Я забула, за чим я сюди прийшла. Я прийшла взагалі-то взяти подарунок не Джемі, а подружці. То йду за цим. Катя, знай, що треба тобі, а не просто так гроші витрачай. Мені дуже подобається, що в цьому магазині в Таргеті є дуже багато варіантів, як зробити гарним свій офіс. Ось. І прийде час, в мене буде гарний офіс. В мене взагалі буде нормальний офіс, де я буду монтувати відео, щось робити.
Да, я вже не можу дочекатися до цього.
Я так сказала, буду щось робити. Що? Монтувати відео, і ні одна дитина не зможе туди зайти. О. Бо зараз спальня і кабінет разом, і діти завжди щось там лазять.
Яка чашка краща? Ось така для кави, чаю, чи ось такі? Теж непогані, мені здається, і такі є. Мені подобається біла ось ця. Ну, напевно, не знаю. Напевно, ця краще. Коштує 6,99. Тут такий розділ для кухні все. Таке все гарненьке, миленьке.
Зараз ви дивитесь і думаєте, ну таке не цікаве, в нас таке є, а в нас на Алясці нема, тому мені таке дуже цікаве. Тому пробачте, хоча знаєте що, можете дивитись, що навіть на Алясці є таке життя, як і у вас. О.
Ця свічка так неперевершено пахне, я хочу її також собі. Я візьму ось таку свічку. Я вже, дивіться, скільки набрала. Ці теж класні штучки. Це я собі і двом подружкам. І там чашки набрала. І ось це дуже класно. Знаєте що? Можна було б зробити із справжніх очітків. Я не знаю, як називається це українською. Пам'ятаю, мама назвала очітків. Це дуже легко зробити.
Нашла я подарунки для двох подружок своїх і готова їхати додому.
Виходжу, а тут такий сніг. Ілля приїхав за мною. Оце сніг. Забрали свої суші. Нам цілу коробку дали. Супчик, різні суші. Їдемо додому їсти. Що там?
Дома ми швиденько поїли наші улюблені суші. Пам'ятаєте, я вам казала, що вихідні – це час, коли ми намагаємось не готувати. Пізніше приїхав брат Іллі і моя подружка, і ми разом грали в настільні ігри. От зима на Алясці – так це для ігр. Тут зазвичай один до одного всі взимку приїжджають поговорити чи пограти в ігри. І ось так пройшли ще одні зимні наші вихідні на Алясці. Звичайно, я дякую за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватись, якщо ви ще не підписані, та ставити вподобайки. Можете ще підписатись мені в інстаграм. Там більше звичайного життя і миру та любові вам в ваших сім'ях. Бережіть себе.